Вітаємо всіх на наших біблійних стрімах. Ми продовжуємо читати Євангеліє від Івана. Давайте почнемо нашу зустріч з молитви. Олег, може, поведе нас в молитві. Давайте помолимося разом.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за сьогоднішній вечір, за цю зустріч. Дякуємо Тобі за те, що ми маємо можливість разом збиратися, спільно читати Твоє Слово, допомагати один одному в тому, щоб розуміти це Слово і інакше дивитись не так, як ми звикли, тому що інша людина, вона навіть на те саме слово вона читає, вона може зовсім інакше побачити. Допоможи нам побачити те, чого ми не, не бачили дотепер, допоможи нам розуміти Слово, ти відкривай його для нас, даруй нам цю здатність його розуміти і сили застосовувати в своєму житті, щоб це Слово воно працювало в нашому житті, щоб воно робило свою справу в нас всередині, ту справу, заради якої ти послав це Слово. Допоможи нам, Господи, через Слово Твоє зростати, зростати в силі, зростати в пізнанні Тебе. Господи, допоможи нам ходити, ходити, Господи, в Твоїй перемозі. І нехай цей час, який ми будемо зараз проводити, він буде корисний для всіх нас і для наших слухачів. І це все нехай відбувається Тобі на славу, і ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Амінь. Отож, ми читаємо третій розділ Євангелія від Івана, і ми вчора прочитали з чотирнадцятого вірша, три вірша, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Тобто не так, не чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірші ми прочитали. А сьогодні прочитаємо дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. Тобто у нас такий уривок був з шістнадцятого по двадцять перший. <clears throat> І ми вчора проговорили перші три вірша, а сьогодні будемо другі три вірша. І я так думаю, може дійсно я би прочитав з шістнадцятого вірша по двадцять перший.
Угу.
Так, щоб ми так були в курсі, це цілий уривок все одно. Давайте я прочитаю. Тож ще раз, я читаю в перекладі Огієнка, третє, третій розділ Євангелія від Івана. Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш і далі. Там написано так. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. <clears throat> Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки.
Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганно вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Амінь.
Амінь.
Ну, давайте по загальному, тобто навіть е, Богдана вчора е, з нами не було, то може ви скажете, що у вас так в тих уривках, от на що, на що зразу звернуло увагу. Ну, а може, Олега є думки. В принципі, в мене щось так зразу нічого не подобалося. Кажіть, кажіть, якщо на щось ви звернули увагу, як ми читали.
Ну, вісімнадцятий розділ. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Так кожен, хто прийняв Христа, став християнином і виконує заповіді Господні, той буде спасений. Хто не вірує, той вже засуджений через що, через те, що не прийняв Сина Божого. Недавно дивився е, в інтернеті, хтось скинув картинку таку, то, то не знаю, десь в Іспанії чи де то є. Мужик зробив з, з, того, з ящиків з-під пива хрест, несе, і ті ящики трошки заповнені пивом, і всі ржуть, сміються. Ну що ви смієтесь? Тут зовсім немає нічого смішного. Для чого таке потрібно? Я кажу, ніколи не можна за біблійні теми сміятися. Ніколи. Якщо якісь анекдоти, я зразу припиняю, або я йду, якщо людина хоче припинити, я просто уходжу. От воно є для шутки. У мене все.
Угу, угу. Добре, ну що, прочитаємо тоді ми ті три вірша останні, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, і будемо про них, по, по них йти і е, от давайте їх розберемо, так?
Давай.
Суд же такий, суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не вганено, не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
Ну, оці от два вірша останні, та, вони такі дуже, ну, такі от, якби, якби очевидні, та, логічні, очевидні, та, що людина, яка робить зле, вона не хоче, щоб те зле побачили, і вона відчуває, відповідно, що вона робить зле, бо вона не хоче, щоб люди її, щоб люди знали про те, що вона робить.
Логічні.
Тому вона хоче це робити таємно. Е, от. А людина, яка робить добре, то вона навпаки виявила, не, не встидається за свої діла, бо вони зроблені в Бозі. Тобто ходить за правдою, і тому вона ще йде до світла. Тобто, ну, от так, так, світло – це те, що показує, хоч воно ніби така знову притча, та? Так як світло виявляє, що є в темряві, то той, хто хоче, щоб його діла виявилися, він йде до світла, а той, хто хоче, щоб його діла не виявились, той до світла не йде. От щось таке саме зробили люди зі світлом, яке на світ прибуло. Люди полюбили, полюбили більше темряву і не світло. Чому? Бо їхні вчинки були лихі. Ну, добре. Світло на світ прибуло. Не всі люди, та? Але, але деякі дійсно полюбили темряву. Ну, от я вже про то вчора казав, що дуже воно е, мені нагадує перший розділ Євангелія від Івана, де написано: світло у темряві світить, і темрява не обгорнула або не зрозуміла його, до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Ну там же є таке, що а тим же, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Ось. А, а, а тут дев'ятнадцятий вірш, він такий трохи песимістичний, в тому сенсі, що він не згадує тих е, е, людей, які, які світло прийняли. Ну і цікаво, та? Тобто вони так, якщо є люди, які світло прийняли, то як же про них сказати, так? Тобто вони що, мали добрі вчинки, тому вони прийняли світло? Та ні, та ні. Е, Бог полюбив світ, Бог полюбив грішників, то і їхні лихі, їхні вчинки були лихі. Е, але вони світло прийняли, тобто вони вирішили покаятися, вони вирішили виявити свої лихі вчинки. Ну, тоді двадцятий, двадцять перший вірш не завжди правильний. <laughs> Ну, але, але він такий, що є, є така закономірність, і проти тої закономірності треба щось зробити. Та? Тобто двадцятий двадцять перший вірш виявляє якусь закономірність. Та? Що людина, яка робить лихе, їй важко виявити і сказати, що я роблю лихе. Їй легше набагато і природно для неї до світла не йти. А щоб піти до світла, тобі треба щось зробити таке вже от екстраординарне, протиприроднє, не, незручне, незвичне, дискомфортне і е, от, зробити те, що інші би ніколи не зробили. От інші би, швидше за все, що сховалися би і не йшли би до світла. Якісь такі в мене думки. Добре, кажіть ви, що, вас, що ви думаєте?
Так, ну, мені, мені е, більше, так якби увага звернулася на тому першому вірші, точніше на першому, а на дев'ятнадцятому, ну, але з тих трьох то він є перший. Слово суд. Тобто тут зараз йде мова про суд. А в іншому місці сказано, що Отець нікого не судить, але весь суд передав синові. Так, тобто вже Отець від суду усувається. Він нікого не судить, але весь суд передав синові. Син, він приходить не для того, щоб світ покарати, але щоб світ спасти. Знову ж таки, суд в тому розумінні, який карає, він, він а, теж тут не присутній. Але є якийсь суд. Все рівно є якийсь суд. А суд же такий, що світло на світ прибуло, люди в темряву більше полюбили, як світло. Тобто, насправді, суддями тут є самі люди. Отець так полюбив світ, що сина свого віддав. Син прийшов не для того, щоб покарати, а щоб спасти, а люди самі себе засуджують. І чим вони засуджують, як вони засуджують? Навіть не тим, що, що, що в них там вчинки лихі чи добрі, а тим, що вони втікають від світла. Світло на світ прийшло, щоб їх спасти, а вони втікають від світла. Вони самі відвертаються, вони мружаться, вони там з криками втікають в зворотньому напрямку. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили.
Тобто вони, вони щось полюбили. Ну, можливо, вони і світло теж люблять, але темряву вони полюбили більше. Більше полюбили, як світло. Чому? Бо лихі були їхні вчинки. І тоді логічно, що кожен, хто робить лихе, ненавидить світло. Чому він його ненавидить? Тому що світло, воно а, викриває. Світло, воно показує, що там є насправді. Поки кімната темна, закрита, світло не включене, ніхто не знає, що там всередині. Просто, просто темна кімната, двері відкрив і нічого не бачиш, що там всередині. Поки не засвітиш світло. Десь колись хтось таке казав, що приходить на кухню, включає світло і таракани починають по столі втікати скоро від світла. Так? Поки світло не було включено, ніхто навіть і не знав, що там є якісь таракани. А світло включається, і, і вони вже, вже на столі шум, шо, шухер, і, і вони розбігаються в різні боки. І от тут, власне, люди зненавиділи світло, тому що це світло, воно щось показує. Воно показує людям, що вони не настільки добрі, як вони думають про себе. Тобто кожна людина, якщо так спитати, чи ти добра людина, чи не добра, ну, навіть якщо з, з такої лукавої скромності скаже, ні, я не добра, але в серці, напевно, буде думати, ні, я така, я таки добра людина. І кожен, поки світло не посвітить, думає про себе, що він добра людина. І коли є щось, що кидає світло на людину, коли насправді виявляється, ну, то людина не хоче, та, вона втікає, вона відвертається, вона уникає. Людина уникає світла. І через те, що вона уникає світла, ну, то вона сама себе засуджує. Є щось, де можна отримати свободу, вона не приходить. Тому що це треба, треба себе оцінити і поставити собі таку справжню ціну. Це вже таке, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі, бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить, от ключовий момент, і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Не приходить до світла, відповідно, не приходячи до світла і не отримує визволення, не отримує свободи від, від того, від того сміття, яке носить всередині. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ну, Ну, от є така думка, є така думка. Звичайно, якщо людина думає, що вона все, все в неї добре, то вона, ну, стидатися не буде, вона буде навпаки. Якщо їй скажуть, включи на тебе прожектор, вона каже, скаже, включай, та. Я не, не то, що не проти, я навіть за. Ну, але часом буває, що людина стикається, потрапляє в такі обставини, коли насправді проявляється її природа, яку, про яку вона навіть могла і не знати, що є щось таке всередині. І воно, от воно проявляється. Воно проявляється. У мене теж колись
Сталася халепа зі зв'язком. Сталася халепа зі зв'язком. Як таке можливо було? Сталася халепа зі зв'язком.